Пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє взяло нася тіло. Темнося земних, темнося земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Во ісході Ізраїлем з Єгипту, дому Якова із людей варварів, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Стало Юдея святиня Його, Ізраїль володіння Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Море виділо й побігло, Йордан повернувся назад. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, ізволити спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий бути, Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти один із Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Івана, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Івана, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Івана, співаємо Тобі, алілуя.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Івана, співаємо Тобі, алілуя. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Пророче і Предтече пустинний жителю, божественний, почувши голос Отчий, Сина і Господа хрестити сподобився Ти, і Святого Духа очевидцем бувши, всім проповідував хрещення покаяння, і нам випросив відпущення гріхів, щоб за молитвами Твоїми прийняли ми від Христа Бога велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Твого приходу у плоті злякався Йордан і зі страхом повернувся, а Іван, сповняючи пророче служіння, смиренно укрився, ангельські чини злякалися, бачивши, як ти у хвилях хрестився тілесно, і всі у темряві сущі озорилися, оспівуючи тебе, що явився і просвітив усе, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився єси днесь вселенній, світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі, і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведник у Господі, і уповає на нього.
Премудрість.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що в розсіянні, привіт. Мої брати, вважайте за найвищу радість, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість, за витривалістю нехай йде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, та щоб вам нічого не бракувало. Коли ж комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро, і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки ж хай просить із вірою без жодного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, яку вітер здіймає і колише на всі боки. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею непостійна у всіх своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий своїм пониженням, бо й він проминає так, мов квіт трави. Зійшло пекуче сонце і висушило траву, і її квіт впав, і краса її виду зникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Щасливий чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, який Господь обіцяв тим, що його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом і сам нікого не спокушає. Кожний спокушається своєю пожадливістю, яка його притягає і зводить, а потім похіть, завагітнівши, родить гріх, а здійснений гріх родить смерть. Мої любі брати, не обманюйте себе, всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить згори від Отця світла, в якого немає ні зміни, ані тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми були немов початком Його сотворінь.
Мир тобі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Це той, про кого казав я: за мною йде муж, сущий передо мною, бо він був раніш за мене. Я його не знав, та я не на те прийшов, хрестячи водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві». І свідчив Іван, кажучи: «Я бачив Духа, що мов голуб, сходив з неба і перебував на ньому, і я не знав його, але той, хто його послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той хреститься Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Володимира і боголюбивого єпископа нашого кир Миколая, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ, в цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословений мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою Своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за слуг Твоїх Іванів, що іменини свої відзначають і подяку Богові складають, щоб благословити їх ласками, здоров'ям, успіхами і довголіттям. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я, спасіння слуг Божих, усіх тут писаних, згаданих, прочитаних парафіян нашого храму, за всіх тих, хто просили, просять, потребують помочі, допомоги Божої, слуг Божих: Олени, Андрія, Юлії, Едуарда, Валентина, Валентини, Вікторії, Алли, Галини, Сергія, Мар'яни, Володимира, Марини, Юліани, Ангеліни, Люби, Юрія, Любові, Анастасії, Христини, Станіслава, Софії, Олі, Андрія, Ігоря, Олександра, Ганни, Юрія, Олега, Юрія, Ірини, Зиновія, Оксани, Юрія, Люби, Арсена, Анни, Юрія, Лілії, Ольги, Віталія, Дмитра, Анни, Михайла, Вікторії, Сергія, Анни, Андрія, Івана, Злати, Тетяни, Богдана, Марії, Лесі, і щоб сповнились їх добрі наміри, ласкавий Господи, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу возсилали, Отцю.